Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
О другій сорок вісім в селі Глушківка внаслідок обстрілу горіли приватні будинки та автомобіль. О пів на другу ночі в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок авіаобстрілу пошкоджені будинки. тринадцятого червня о сімнадцятій тридцять в селищі міського типу Старий Салтів внаслідок обстрілу пошкоджено покрівлі та вікна десятка будинків. О шістнадцятій п'ятдесят у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу з еф пі ві дрона пошкоджено рейсовий автобус, який перевозив п'ятнадцять цивільних осіб, авто поліції, цивільна автівка, приміщення кафе та житлові будинки. Травмовано цивільного чоловіка. О шістнадцятій тридцять п'ять в селі Хотімля внаслідок обстрілу горів елінг та катер. О шістнадцятій тридцять в селі Бугаївка внаслідок авіаційного обстрілу пошкоджено приватний будинок. Травм зазнав чоловік, госпіталізований. Всього з десятого травня евакуювали одинадцять тисяч вісімсот двадцять дві людини із Чугуївського, Харківського, Богодухівського районів.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено тридцять три оперативних виїздів.
Протягом доби зафіксовано чотири пожежі від ворожих обстрілів. Майже одночасно, близько шістнадцятої тридцяти, окупанти обстріляли село Черкаські Тишки Циркунівської громади та село Хотімля Старосалтівської. У першому випадку обстріли спричинили пожежу сухостою і дерев на відкритому просторі. У другому постраждала одноповерхова будівля. Вночі ворог завдав авіаційних ударів по селу Куп'янськ-Вузловий та селу Глушківка Куп'янського району. В результаті обстрілів сталися руйнації та пожежі в житловому секторі. Горіли три житлових будинки та легковий автомобіль на загальній площі біля двохсот квадратних метрів. На щастя, у жодному з цих випадків жертв та постраждалих серед цивільних не було. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку ворог чотири рази атакував неподалік Глибокого, Тихого та Вовчанська. Три штурмові дії агресора успішно відбито нашими захисниками. Триває бій в районі Вовчанська. Ситуація контрольована. На Куп'янському напрямку противник здійснив чотири спроби відтіснити наші підрозділи із займаних позицій в районах населених пунктів Сеньківка, Петропавлівка, Стельмахівка та Берестове. Успіху не мав. Втрат позицій території не допущено.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.